Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю шановне товариство. Слава Україні!
Героям слава! Так, хлопчики, дівчатка, я вам все-таки вирішив невеликий секрет відкрити. Оце дивіться, закінчив я роботи сьогодні по пасіці, підставляв маточки, які отримав від Ярослава Івановича Мухи. А димар там повністю закладений, і він буде диміти, поки аж весь вигорить. А щоб його затушити, тут дуже просто. Не треба відкривати, не треба висипати отой жар увесь, а просто отак от кладемо набік, отак. Через дві-три хвилини димар вже затухне. Все, оце отакий секрет. Майте на увазі і на озброєння беріть. Хай вам щастить.